Гроші псують людей. Звідкіля взагалі ось цей міф взявся? Інші люди гроші мають, а я ні. Образ, який транслюється в цьому фільмі, полягає в тому, що багатство руйнує і мораль, і сімейні зв'язки. Не хочеш бути поганою людиною – не ставай людиною багатою. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Якщо ви досі не підписані на цей канал, то перш ніж ви почуєте все те, про що я буду розповідати далі, підписуйтеся, ставте дзвіночок, бо тут щотижня виходить україномовний контент про гроші. Не так давно на цьому каналі вийшло відео про популярні міфи в персональній фінансовій грамотності. І за вашим зворотним зв'язком я звернула увагу на ось цей міф, що гроші псують людей, як на той, який зачіпає найбільше. Саме тому пропоную тут поговорити про це більш детально. Розпочнемо з того, звідкіля взагалі ось цей міф взявся. Тут я особисто бачу три основні причини. Перше – це релігійні тексти і казки, в яких багатії часто були показані як негативні і неприємні герої. Друга причина в тому, що люди часто використовують ось ці фрази на кшталт, що великі гроші не можна заробити чесною працею, а можна тільки вкрасти, що всі багатії гнилі люди, про те, що гроші, власне, псують людей, перетворюють їх на негідників. Всі ці фрази люди часто використовують для того, щоб пояснювати собі той факт, що от інші люди гроші мають, а я ні. Це дуже зручно і це дуже закономірно, тому що це пояснення використовувалося з покоління в покоління, і тому використовувати це пояснення нібито просто. Та часи змінилися. Ця думка більше неефективна, тож ми можемо попрацювати з цим переконанням, змінити його і побачити яскраві приклади того, що це насправді працює зараз, в нинішніх реаліях, інакше, ніж це працювало ще сорок-п'ятдесят років тому. Ну і третя причина – це фільми, серіали, вся ось ця кінокультура, кіноіндустрія, яка підживлює ось цей міф. Ну і давайте тут кілька прикладів, щоб не бути голослівною. І перший приклад, який спадає мені на думку, це фільм «Волк з Уолл-стріт» із Леонардо Ді Капріо в головній ролі. Там його образ – це трейдер, який веде розгульне життя і постійно маніпулює людьми. І затверджується образ, що гроші пов'язані з маніпуляціями, з корупцією і з наркотиками, а, ні, з жорстокістю, наркотики то... А, і наркотики в нього є. Господи, він... А, він там порошок якийсь да, нюхав.
А образ грошей пов'язаний з корупцією, наркоманією і маніпуляціями. Другий яскравий приклад – фільм Гая Річі «Джентльмени». Головний герой – наркобарон, який веде перемовини як партію в шахи. І образ, який транслюється в цьому фільмі, пов'язаний з грошима, полягає в тому, що гроші завжди пов'язані з криміналом. Ну і третій приклад – це серіал «Спадкоємці», де яскраво показано, як боротьба за великий бізнес, за великі гроші перетворює сім'ю на ворогів. І образ, який транслюється в цьому фільмі, полягає в тому, що багатство руйнує і мораль, і сімейні зв'язки. Розібралися з тим, звідкіля це взялося. Тепер давайте поговоримо, чи актуально все це і чи це взагалі правда. Насправді, ознака критичного мислення полягає в тому, щоб все ставити під сумнів і шукати цьому підтвердження. І більше того, в нашій голові завжди є двоє. Один – той, хто думає, а другий – той, хто доводить. І от будь-яку думку, яку думає наша думаюча сторона, та сторона, яка доводить, завжди знайде приклади цієї думки. Тому, що якщо ми з вами подивимося на це під іншим кутом, гроші не псують людей, гроші людей проявляють. Вони підсилюють те, що в людини є всередині. І якщо людина була щедрою і доброю по своїй натурі, то маючи великі статки, вона буде проявляти цю щедрість і доброту через добрі справи, через благодійність, через реалізацію величезної кількості різних корисних для суспільства проєктів. А якщо в людини були проблеми і питаннячка з мораллю і з етикою, то гроші, великі статки, багатство – це підсилить і проявить ще з більшою яскравістю. Чудові люди, якщо ви зараз, дивлячись це відео, піймали себе на думці, «Мм, який класний україномовний контент про гроші», ви завжди можете підтримати розвиток цього каналу фінансово посильною для вас сумою. Все дуже просто. Життя – це як бумеранг. Віддаєте трошки, а отримуєте завжди набагато більше. Так працює карма грошей, так працює причинно-наслідкові зв'язки. Все це насправді не якась езотерика, а цілком логічні речі. Тому в описі під цим відео знайдете посилання. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Чому взагалі ось цей міф настільки небезпечний і чому взагалі я присвячую цьому окремий випуск на каналі? Все просто. Ось ця думка заважає людям зростати, заважає людям, які прагнуть дійти до певного рівня багатства, розвиватися і рухатися вперед. Тому що якщо гроші псують людей, то по мірі того, як я стану багатша, я стану поганою. А нікому не хочеться бути, ну принаймні людям з здоровою психікою, не хочеться бути поганою людиною. І таким чином логіка проста. Не хочеш бути поганою людиною, не ставай людиною багатою. Отака логіка. І таким чином люди часто обмежують себе від фінансового зростання або саботують якісь можливості, якийсь свій подальший розвиток. І таким чином не рухаються до того життя, якого прагнуть, про яке мріють. А що якщо ми допустимо думку про те, що можна бути водночас і людиною багатою, і людиною хорошою? Що якщо ви подумаєте про те, скільки всього доброго, класного, яскравого, цінного ви можете створити, маючи більші ресурси, маючи більші статки, маючи елементарно більше грошей. Ну і до цього моменту ви вже могли подумати: Єлена, це все прекрасно, але що конкретно потрібно робити? Як собі допомогти? Далі кілька рекомендацій, які можуть підтримати вас на цьому шляху, на шляху роботи з ось цим переконанням, яке точно вам не допомагає. Перше, завжди, коли ви йдете шляхом фінансового зростання, пам'ятайте про свої цінності і принципи до життя, які справді відгукуються вам по душі і по серцю. Друге, оточуйте себе людьми з такими ж цінностями, людьми, які прагнуть фінансового зростання і при цьому проявляють свої найкращі моральні якості. Спостерігайте за цими людьми, давайте своїй психіці підтвердження, що так теж буває, так теж можна. Загалом формування підтримуючого оточення – це окрема тема для розмови. Напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, то я про це зніму окремий випуск. Але в вашому оточенні має бути як мінімум кілька людей, які вас мотивують, надихають, і спостерігати за фінансовим розвитком яких вам приємно. Це буде давати вашій психіці підтвердження того, що буває по-іншому. Третє, інвестувати не тільки в себе, не тільки в речі, брендовий одяг, якісь подорожі, краща машина, кращі гаджети, а ще й інвестувати в інших людей, в досвід, в допомогу. Зараз дуже багато хто донатить, але при цьому важливо це робити ще й з правильним посилом, да? З любов'ю до того, кого ви підтримуєте, навіть якщо ви робите донат на збір на зброю. Тут же акценти можна виставляти по-різному. Дуже важливо те, як ви емоціонуєте з цього приводу і з яким внутрішнім посилом ви це робите. Ви донатите на знищення чи ви донатите на перемогу. По своїй суті це нібито одне й те саме за логікою, але для психіки це дещо різні речі, і це важливо враховувати. Ну і четверте, періодично ставити собі питання, а як я можу використовувати гроші для добра? Ваша психіка звикне так думати, буде шукати способи вкладати гроші саме в якісь добрі справи, і таким чином вам буде легше попрацювати з ось цим переконанням, яке вас обмежує, і перетворити його на більш ефективне, яке буде вам допомагати. Підсумовуємо, гроші – це просто ресурс, гроші – це просто енергія. І все залежить тільки від нас, як ми ці ресурси, цю енергію використаємо. Тому що, давайте так, Гроші – це як молоток. Молотком можна зробити вдома ремонт, а можна розтрощити в тій же квартирі чи в тому ж будинку все навколо. Питання в тому, як ми використовуємо цей інструмент. А значить, дуже багато що залежить від нас самих. На завершення дам вам легку вправу. Уявіть себе заможною людиною і подумайте, що корисного, цікавого, яскравого, доброго ви могли би створити, маючи більші ресурси. Будь ласка, поділіться відповіддю в коментарях під цим відео. Давайте будемо сіяти зернятка для того, щоб змінювати ось це ставлення до грошей і таким чином нормалізувати цю тему, давати розуміння і собі, і іншим людям, що гроші – це нормально і можна використовувати їх на різні напрямки, і можна використовувати їх на користь і на добро. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск, тому ставте вподобайку. Побачимося з вами вже за тиждень в новому відео. Па-па!